Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо, прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. Заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила.
Лякаємося, все одно робимо.
Державний стяг України!
Дай Бог, дай Бог.
Дай Бог! А ви як вважаєте?
Та що я вважаю?
А?
Якщо ви моє мнение не считаєте, то нахера мені з вами считати?
Так куди ж ви тікаєте? Тікаєте?
Будьте здорові, давай.
Ну, тікай! Куди ж ви тікаєте? З людьми пообщайтеся.
Ну скажите, пожалуйста, четыре раза уже снимали флаги. Что вас заставляет опять ставить их?
Що нас заставляє ставити стяг України? А що нас заставляє?
Це національний наш прапор. Зараз йде на сході війна, і там гинуть люди, наші побратими, наші чиїсь діти, чиїсь чоловіки гинуть за цей стяг, щоб він стояв. Але знаходяться у нас тут сили, в нашій тихій спокійній Херсонщині, знаходяться сили, які хочуть перешкодити цьому, розхитати Херсонщину, затягнути сюди сепаратистів. Але хочу сказати, що нічого у них не вийде. Херсонська область, вона дуже патріотична, і ми своїми акціями показуємо, що їхні плани ніяк у нас тут, ну, не пройдуть. Що основне, хочу попередити їх, що граєтеся ви з вогнем. Кінець буде плачевним для вас. Хочу звернутися до прокуратури, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України. Хочу звернутися до Міністерства внутрішніх справ, до Ради національної безпеки України, до Президента України. Розумієте, от в такій тихій спокійній Херсонщині нас вже 4 рази знімають прапор. Але що відбувається? Ніяких рухів, ніякого слідства, є заяви до міліції. І що саме безпокоїть нас, це те, що голова селищної ради Гурін Олександр Олексійович займає таку позицію, є цьому відеодокази, який виступає проти встановлення державного стягу. Це парадокс. Це, я так розумію, Раді національної безпеки, Генеральній прокуратурі, президенту є задумати, що. Є така пасивна позиція селищної ради, депутатів селищної ради, які не висказались по цьому питанню ніякого. Фактично своїм мовчанням вони підтримують його. Він за таку держить позицію, що спочатку ми повинні звернутися до нього, щоб запитати, а чи можна нам підняти український прапор на стелі? Як ці прапори стоять на привизі з Генічеська, в дуже багатьох районних центрах, приграничних, і там ніхто нікого не запитує. Нонсенс. Йде війна, а ми повинні питати голови, щоб він виніс на сесію, пройшов місяць і ми встановили прапор. Я задаю питання до Гуріна, чию ви позицію займаєте, кому ви слуговуєте, якому народу і хто ви є? Ну, це все, що я хотів сказати.
Спасибі. Для чого ви це робите? От скажіть.
Значит, как вспоминают все прекрасное советское время, у нас самоопределение как украинцев постоянно искоренялось. А вот этим вот актом мы подтверждаем, что мы все-таки являемся украинцами, которые в данное время, чем мы можем поддержать дух рождения независимости и, ну как сказать проще, что все-таки мы украинцы просто-напросто. Слава Украине!
Героям слава!
Ну що, Андрій Ніколаєвич, що скажете за сьогоднішній день?
Я очень рад, что нам вновь удалось установить державні прапори. Це державний символ, це Україна. Все так має бути.
Слава Україні! Героям слава!